Всім привіт! Як я обіцяла, зараз я записую приклади розв'язування задач до параграфу 14. І так, параграф 14 ми розглядали на занятті. Він присвячений поняттям механічна робота і потужність. Першу задачу, яку ми розглянемо, це задача 11. І так, автомобіль їде з постійною швидкістю 20 метрів на секунду. При цьому двигун розвиває потужність 100 кВт. Яка сила тяги автомобіля? Почнемо з питання задачі. І так, нам треба знайти з вами силу тяги, позначимо її FT. Нам відомо, що швидкість автомобіля 20 метрів за секунду і потужність буквою N ми позначали на занятті, це 100 кВт. Нагадую, приставка кіло означає тисячу в системі Сі. Тобто, якщо б ми переводили в систему Сі, у нас було б 100 помножити на 10 в третьому, тобто 1000 ваттів. Ми з вами знаємо, що потужність двигуна зручніше обчислюється за формулою F тяги на V. Значить, F тяги буде дорівнювати потужність поділити на швидкість. Робимо обчислення. Можна тут і не переписувати, переводити в вати. Дивіться, кіловати поділити на 20, 100 на 20 буде 5, кіло в нас залишається і сила у нас в ньютонах. Отже, ми отримали силу тяги 5 кілоньютонів. Задача вирішена. Наступна задача. Яку роботу треба виконати, щоб розігнати тіло масою 1 кг, яке перебуває у спокої, до швидкості 10 метрів за секунду? Давайте запишемо умову. Роботу ми позначали буквою А. Вона нам треба її знайти, невідома. У нас відома маса тіла, над яким треба попрацювати. В нас відомо, що тіло перебувало в спокої, отже, в нас V0 можна записати дорівнює нулю, а кінцева швидкість просто V 10 метрів в секунду.
Тобто, коли тіло надбає цю швидкість 10 метрів за секунду, воно буде мати кінетичну енергію, яка обчислюється за формулою МВ квадрат на 2. Звідки воно взяло енергію? Це тіло. Воно взяло енергію, бо ми виконали роботу. Тобто в нашому випадку робота перейшла в енергію. Значить, роботу можна обчислити за тою самою формулою, як і енергію МВ квадрат на 2. Бо ні про які інші фактори, що впливають на наше тіло, в нас не сказано в задачі. І робимо обчислення. 1 помножимо на 10 у квадраті і поділимо на 2, і це буде 50. Робота, нагадую, вимірюється в джоулях, 50 джоулів. Отже, задача розв'язана. Наступна задача. Задача номер 16. Знову ж таки, треба знайти роботу. Надана в нас жорсткість пружини. Нагадую, буква К позначається жорсткість пружини 100 ньютонів поділити на метр. Повертається в недеформований стан, а початкова деформація, нагадую, що ми позначали буквою Х, 10 сантиметрів. Треба в системі Сі перевести сантиметр в метри, бо К в нас в системі Сі, а Х не в системі Сі. Значить, в метрі 100 сантиметрів, значить 10 сантиметрів – це 0,1 метра. Робота сили пружності, а вона тут в нас саме вона виконує роботу, сила пружності, робота сили пружності знаходиться за формулою kx квадрат на 2. До речі, за такою самою формулою знаходиться і потенційна енергія пружини. Вона теж дорівнює kx квадрат на 2. Вот. Значить, робимо обчислення.
В нас є жорсткість, в нас є 0,1 в квадраті і на 2, і це буде в нас 0,5, і робота знову ж таки вимірюється в джоулях. Задача розв'язана. Наступна задача. Ще одна задача з цієї теми, 19-та задача. Школяр масою 60 кг піднімається з першого на п'ятий поверх за 2 хвилини. Яку потужність при цьому він розвиває? Висота одного поверху 3 метри. І так, нам треба знайти потужність, позначаємо буквою N. У нас відома маса нашого школяра 60 кілограмів. Він піднімається з першого поверху на п'ятий. Тобто давайте подумаємо, скільки поверхів він, скільки сходів він здолає. Да? От дивіться, це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто, переходячи з першого на другий, він здолає висоту 3 метри. Значить, з другого на третій також 3 метри. Тобто він підіймається на висоту 4 рази по 3 метри. Тобто можна сказати, що його висота, яку він здолав, це 4 помножити на 3, тобто буде 12 метрів. Ось так. І ще нам заданий час, за який він це робить, 2 хвилини. Вот. В систему СІ треба перекласти хвилини, бо в нас в системі СІ час вимірюється в секундах. І це буде 120 секунд. З іншими одиницями вимірювання все гаразд. Так, за класичним означенням, потужність – це швидкість виконання роботи. Роботу треба поділити на час. Час в нас є, але роботу ще треба пошукати. Роботу він виконує, піднімаючись на гору. І формулу ми використовуємо силу тяжіння помножити на шлях. Ну, нагадаю, загальна формула для механічної роботи F на S, де F – це сила, яка діє, виконує роботу, а S – це шлях, який пройшов пройшло тіло. Вот. Ну, таким чином ми можемо окремо порахувати роботу, а можемо зробити формулу таку більш складну: МЖH поділити на Т і вже тут виконувати розрахунки. Приймаємо прискорення вільного падіння, нагадую, за 10 метрів в секунду в квадраті. Це наближене значення, але для нас, наших розрахунків піде. 60 помножити на 10, помножити на 12 і поділити на 120. Так, можна виконати скорочення 12 і 10, 120, 120. Отже, в нас виходить 60. Нагадую, потужність у нас має одиницю вимірювання Ватт. Ну, ось такі приклади ми розглянули. Дякую за увагу.